Всім привіт! Я приїхала в Lavina. В Лавіні відкрилась ZARA, відкрився Pull & Bear, BERSHKA і Stradivarius. Хочу погуляти, подивитися, що там нового, що взагалі там є. Я не планую прям щось купляти, але якщо щось буде класне, що мені сподобається, то я, напевно, куплю.
Розпочну з Зари, піду гляну, що там є цікавого. Побачила дуже гарну білу сорочку. Мені подобається в такому стилі. Коштує 1350. О, подивіться, яка прикольна прикраса. Дуже цікаві золоті босоніжки на маленькому каблучку. Так, а коштують 1500. Дуже великий вибір різних жакетів. Мені дуже подобаються такі кольори. Оце якийсь дуже легенький, коштує 1900. Оцей плотніший, цей мені більш сподобався, більш приємніший. І тут щось я не бачу цінника. Ну, да, немає. І тут немає. Побачила сукню дуже дивного кольору. Ось таку, дивіться. Ну, в цьому щось є, звичайно, але не знаю. <laughs> Дуже дивно трошки. От. А ще ось тут зараз покажу, це я здаля побачила. Підійшла заради цієї сукні, дуже цікавий малюнок. Більш на сарафан схожий. І тут знизу така дута спідниця. Прикольний, цей мені сподобався, гарний. Дивіться, який принт прикольний. Коштує 1500 гривень. Так, бачу, ще тут по типу сукні ще є блуза і брючки. Можна зібрати цілий лук з дивним кольором. Ні, ну в цьому щось є, звичайно, але, як на мене, дивно. Знайшла ще симпатичну юбку з отакими от карманчиками. Теж, до речі, непогано виглядає, але мені не дуже подобається поєднання біжевого та голубого. Коштує 1300. Знайшла ще ось такі гарненькі босоніжки. Це взуття не на кожен день, можливо, для якоїсь фотосесії або на якийсь вихід. Ну, такі <laughs> трошки дивні. Коштують 1900. Насправді, зараз дуже багато людей, примірочна черга. Покажу вам ще трошки взуття. Здалека виглядало дуже гарно. Ну, ось такі от на маленькому каблучку. Ну, насправді виглядають дуже ніжно, а цілий день в них не походиш, мені здається. От, але, ну, такі для якогось виходу прикольні. Побачила ось такий цікавий жакет, але мені не подобається колір. Мені щось біжевий не дуже подобається сам по собі, але задум непоганий. Ще знайшла ось такий комбінезон.
Він в такому класичному, напевно, стилі. Дивіться, який прикольний. Тут штани, як жилеточка, і ззаді така гола спинка. Ну, такий прикольний, цікавий. Так, а коштує 1900. Знайшла ось таку цікаву класичну червону сукню. А ні, чекайте, це не сукня, це комбінезончик. От, ще ось така спинка. Ну, не знаю, я не дуже люблю такі бантики різні. Мені здається, спинка трошки спортила все. Ще знайшла ось такі червоні шортики цікаві. Ну, ці гарні. Тут блузочки різні. І ще тут є жакет червоний. Ось такий от. Знайшла прикраси, а дуже якісь масивні, як на мене. Не знаю, це не на повсякденну. Здалека здалося, що дуже гарна сукня. Можливо, коли вона, ну, її вдягнеш, вона буде гарніша. Мені просто подобається з таким принтом по типу вишивки. Дуже гарно. Ще знайшла пару таких сарафанів, суконь. Оцей дуже гарний, мені подобається, дивіться. Він ще й з такого плотного матеріалу. От, тут, бачите, вибір є. Ще ось така сукня, але тут щось трохи дивно, ці штуки, не зрозуміло, як, що як. От, а оцей, до речі, непоганий. Але б було класно, якби він був ще з рукавами. Мені подобається, коли рукава є. От, а загалом дуже прикольний, коштує 2200. От, але тканина така плотна. Як вам такий цікавий костюм? Спідниця і жакет, і пір'я. <laughs> Цікаво виглядає пір'я. Клас, м'якеньке. Чесно кажучи, не знаю, його, напевно, тільки в хімчистку віддавати, бо прати все пір'я повилазить, але виглядає, ну, цікаво. Не скажу, що мені прям сильно подобається, але цікаво. Знайшла дуже дивну спідницю. Вона нібито з різних клаптиків тканини зроблена. І така, як легенька, <laughs> не знаю, дуже дивно виглядає. Оце, до речі, цікава. Отака блуза, вона дуже легенька. Мені сподобалось, схоже щось на піжамний варіант. От така легка, коштує 1500, і тут десь ще я бачила брючки такі, здається, да. Ось, о, знайшла. Ось, це як можна комплектом купити, такий самий принт, легкі брючки, і тканина дуже легка, це прям на літо. Цікаво, теж 1500. Комплект виходить 3000, якщо купляти.
Погуляла я по Зарі. Не скажу, що мене прям сильно щось вразило. А зараз піду в Pull & Bear, подивлюся, бо він давно був зачинений. Цікаво, що зараз по моделям. Знайшла дуже дивну сукню, щось схоже на 2000-ні, 2005 <laughs> роки. Вона із такого як фатіну, коштує 1300. Такий принт, ну, дивний, коротше. Побачила ось такий костюм, комплект, як рубашка, така укорочена, легенька, і такі ж брючки, не знаю, схоже як типа на піжамний варіант, от, але не знаю, як це назвати. Покажу вам ще дуже дивну сукню, колір мені не подобається такий, не знаю, як вона сидить на тілі, от, а так вона якась дуже дивна і коштує 1300, і вона ще прозора. Чесно кажучи, Pull & Bear мене розчарував, таке враження, ніби там дуже устарівша колекція. А зараз піду в BERSHKA, подивлюсь, що там. Побачила оцю сукню, наче гарненька, але вона дуже такого тонкого, але дивіться, цікавий такий матеріал, коштує 1300. От, чорного кольору. У BERSHKA також дуже багато людей, черги в примірочну, черги на каси. Я думаю, що довго стояти треба. Всі щось ходять, вибирають, але я поки не побачила щось гарне. Ця сорочка, до речі, непогана, укорочена, коштує 750 гривень, і вона такого приємного світло-зеленого кольору. Знайшла дуже дивну сукню, вона в такому більєвому стилі, чи як, не знаю, як назвати. Вона наче цікава, коштує 1350 гривень, але вона дивна. Знайшла сукню, яка дуже схожа на весільну коротку сукню, дуже плотний матеріал гарний, вона така без шлеєк, без нічого, коштує 1700 гривень. Тут також є сукня а-ля 2000-ні, дивіться, такий дивний принт, дуже легка, тонка, коштує так. Зараз в гривнях десь знайду. Так, коштує 1100 гривень. Від BERSHKA теж в мене залишились не дуже класні враження, нічого цікавого, і зараз іду ще зайду у Stradivarius. Як бачите, тут також дуже багато людей.
Знайшла ось такий костюм. Мені він не дуже подобається, дуже дивний. Ось ще ось такі тапки тут є, дивіться. Мені здається, ноги в них будуть пітніти нормально. Мені не подобаються вони. Так, а коштують 1500. Хочу показати вам сумку. Вона не гарна і вона наче як з пакету якогось зробленого, а коштує 800 гривень. А тут є дуже багато біжутерії, але вона якась, не знаю, мені не подобається по якості. Здається, що в цьому в H&M біжутерія набагато якісніше виглядає.
Скажу вам моє враження про магазини. Я була у ZARA, Pull & Bear, BERSHKA і Stradivarius. Вони нещодавно відкрились у Lavina. В общем, <laughs> ну я не знаю. Дуже багато людей, але насправді, ну, я кажу своє як враження. Речі там не прям вау, вони плюс-мінус звичайні, такі як і скрізь. Ціна трошки завишена, як на мене. Ну, це не про ZARA, це я про Pull & Bear, BERSHKA, Stradivarius. Дуже багато дивних речей, <laughs> яких я побачила, і дуже великі черги, що в примірочну, що до каси. І, ну, я так прогулялась, у мене око ні за що прям так сильно не зачепилося, щоб мені прям щось так вау сильно сподобалось. Так що не знаю, насправді, ну, я не побачила чогось такого прекрасного, чого б мені так захотілося, як я вже сказала, то я не бачу сенсу їхати і стояти в цих чергах. Якщо конкретно гнатися там за фірмою, типу, що це саме ZARA, то, ну, можливо. От, але не знаю, я не бачу в цьому сенсу. Ну, з іншого боку, я трохи розвіялась, подивилася на магазини. В Lavina я давно не заїжджала, теж подивилася. От. Коротше, якось так з'їздила.